Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 7:10. Я тільки виїжджаю на роботу. Ну, ви знаєте, що свята неділя, ми завжди їмо пізніше, тому що поки ви проснетесь, поки ви зробите потягуськи, потягуськи, і все, і прийдете собі на Привоз, погуляєте по Привозі, попробуйте рибулечку, попробуйте колбаску, бринзочку, творожочок, зробите собі базарчик і підете додому відпочивати. Правильно, мої красотульки, правильно. Мої хорошенькі, ви знаєте, що кожне утро у нас добре утро. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, глазки відкрили і говоримо вам добрий ранок, хорошого дня, прекрасного настрою. Я сьогодні теж, слухайте, лягла десь, скільки я лягла? Я так думаю, що около часу. Проснулася у 2 часа, думаю, боже, не буду на часи дивитися, хай це буде ще не 6 часов, щоб поспати. Дивлюся, 2:15. Оба, попила водичку, перевернулася на другий бочок, одіялко під подушку, п'ятки дихають, рука під подушку і заснула. Заснула. Так, мої красотулечки, ну ви знаєте, що ми сьогодні з Танюшкою їдемо в Яремче, але магазин там уже закритий не буде. Їдемо сьогодні о 6 годині поїзд, завтра о 9 там. Завтра теж прийде тут дуже багато товару, тому що ми половину заказуємо на Одесу, половину на Яремче вже. Магазин закритий вже не буде. Але в п'ятницю рано утром я сяду на свою машиночку, на каруцьку велику, і приїду машиною, тому що там треба буде поміняти масла, ну, зробити, мабуть, трошки техогляд. І побачу, або цю каруцьку туди візьму, або ту візьму. Але я думаю, що на зиму лучше ту більшу, тому що, а може і ні, а може і не візьму. А може приїду поїздом, подождіть. Ще ви ж знаєте, що хочу, хочу, буду, не буду, ви розумієте, да? Я так думаю, що лучше хай та більше там буде. Хоча там від Роми, від живої води туди 3 кілометри. Ну, розминку це. Я думала, що я буду ходити там не близько, але їхати довго та йти теж прилічненько. Одним словом, мої хорошенькі, сьогодні ми їдемо з вами в Яремче. Почала говорити ж за Яремче я вам. Ви розумієте, Яремче – це коридор, через який проїжджають скрізь. Що ви в Буковель їдете через Яремче, що ви у Франківськ їдете, це теж через Яремче, дівчатка мої. Я вам хочу сказати, що в мене дуже часто питають раки, свіжу рибу. Там немає. Мої хорошенькі, давайте зробимо Яремче міні-міні привозик. Давайте оцей трошки колорит перенесемо. Чесно, от мене коли питають раки, живу рибу, кажу, боже, ну де ж я вам візьму? Ну де ж я вам її візьму? Їжте колбаску, рибулечку, але повірте, і рибулечку їдять. Де б ви не їхали, чи в одну сторону, чи в другу, ви в будь-якому випадку проїжджаєте через Яремче. Це дуже красиве велике місто. Подождіть, я тільки вам що, ми тільки возле водопада з вами були. Там ще є де походити і є що показати. Ну нічого, все тільки починається. Так що, мої красотулечки, я не знаю. От бачите, от Господь Бог розпорядився, щоб я відкрила магазин там. І я ні каплі не шкодую, тому що там дуже круто. Частичка нашого Привоза буде в Яремче. Так, дівчатка, я ж вам про ноготочки розказала. Щось захотіла я таким цвітом не красила. Він ближче такого якогось, знаєте, між теракотовим і кораловим. От вчора кажу, Юль, а Юлька уїжджає на 3 неділі, говорить, Света, Обычно я тако накрасю таким лаком і на другий день вже йду його знімаю. Бо я тако, як дивлюся на ногтях, у когось синій, там зелений, там фіолетовий. Боже, мені так подобається, але не йде він мені. От вроде би красю собі, все хорошо, на другий день стаю, очі протираю, кажу: "Алло, добрий день, Юлічка, я сьогодні буду". Вона каже: "В смысле, вчора ж тільки покрасила". От на комусь мені подобається. А ви знаєте, а я більше тако відношуся до красного, до френча, до розового. От я такі, знаєте, люблю цвіта. Але вчора захотіла ще трошки літо і хочеться щось яркого такого. Зараз піде зима і переходимо або на френч, або на красний. Да, дівчатка мої? Одним словом, мої красуні, які б ми ноготочки не зробили, які б ми губки не накрасили, як би ми не заклали волосики, ми з вами королеви. Королеви. Так, мої красотулі, в першу чергу вам розкажу за платічко, тому що ви спитаєте: "Світуль, де ти таке красиве платічко взяла?" Слухайте, знаєте, я в цьому платічку така, знаєте, як школьниця. До речі, я стала на віси, і в мене ще пару кілограм пішло вниз. Але вже закончу масаж, у мене ж такий курс масажа. Походжу ще трошки на джампінг і покажу вам вес, дівчатка. Ну, вес прямо уходить, і особливо я це платічко таке вділа, знаєте, ну, як школьниця. Зараз мені напишуть: "Подивись на себе, яка ти школьниця, уже пристаркувата". Слухайте, богині мої, хай буду я хоч і 300 раз пристаркувата, а ми все одно красотки, да, дівчатка? Кожна жінка, вона завжди хоче виглядати просто супер. Що б ми не вділи, що б ми собі не зробили, ми просто красотки. Дівчатка, значить, дивіться, оцю цибулиночку, ви мене спитаєте, де ти, Світуля, взяла? Я вам розкажу. Ви всі знаєте нашу Ксюшку, веселушку. Вона прийшла в платічку, я говорю: "Слухай, воно тебе наче в неї така грудь красива". Кажу, наче тут трошки піджимає. Вона говорить: "Що ти хочеш цим сказати?" Я говорю: "Я тобі хочу сказати, що ти його сняла, принесла мені завтра". І що ви думаєте, на другий день приходить Ксюшка з цим платічком. Я його дома постирала, погладила, думаю, та, наверно, я в нього можу не влізти. Дівчатка, я з резинкою, ви замітьте, я очень дуже рідко носю. Я люблю, щоб була або трапеція, або там, допустим, от тут десь така резинка. Ну, а тут така, знаєте, як школьна форма, резиночка. Я сьогодні одіваю його, думаю, дай я його вдіну, Світ, що таке? Я його одіваю, як мені в ньому легко, як мені в ньому комфортно, ви навіть не представляєте. Я просто як пушиночка. Так що, Ксюшенька, дай Бог тобі здоров'я, хороше тебе платічко. Я думаю, що мені теж воно личить. Тут такий, звісно, розріз, но я оділа топік, думаю, ну куди ж, даже одіну лівчик, ну куди, во всій красі. Ні, ну воно то красиво, але ж йду на Привоз. Так що, мої любі, отака в мене сьогодні красива цибулиночка. Ще хочу вам сказати, що б ми не вділи, що б ми не зробили, ми просто... Боже, 7:20, а я ще розказую. Що ти, Світа, розказуєш? Давай, їдь на роботу. В 7:20 вже ми 20 роликів зробили, 100 раз показали нашу вітринку, показали по товар. Але сьогодні, дівчатка, мої хлопчики, неділя, відпочивайте. Знаєте, робіть таку потягуську, переверніться з другого боку на другий і відпочивайте. Я сьогодні теж в поїзді. Ви знаєте, з одної сторони так хорошо, що в поїзді немає інтернету. В 6 часов зайшла, повечеряли.
Повернулася, подушку поставила сюди до дверей, задерла оті ноги, тако на бік я люблю лежати, і на бік перехрестила ноги, задерла. Задерла ноги і считаю столби і дерева. Да, я їх считаю, що мені робити. Считаю, считаю. Ви знаєте, коли от поїзд їде, як хорошо про щось думати, щось мислити, щось собі там сказала, відповіла і дивишся. От якщо щось, допустим, там якесь на душі таке, щось трошки нехорошо, дивлюся і думаю, ото, знаєте, поїзд їде вперед, а все плохе остається хай ззаді. І він їде чух, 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 да, Світулечка, і ти чух, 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 чух. Слухайте, я говорю, говорю, думаю, боже, ну щось не то, Света, ну щось не то з тобою. А я не накрасила губи. Представте, в тої мої каруцькі з опять помад є, а в цей не одної. В сумки помади нема блеска. Я вообще, я й не накрашені губи. Боже, дівчатка, я лучше б очі ті не вмила, і румяна не зробила, губи накрасила б. Ні, ну це вообще. Зараз на роботі в мене щось там є матове, намалюю собі. Так, мої красотульки, ви знаєте, що я буду з вами говорити 24 на 7. І дуже люблю поговорити з розумними людьми, щось розказати, щось почути. Ви знаєте, що ми так, ми щось вам розказуємо, щось чуємо, але тут серце нам говорить, да, що нам правильно робити. Мої гарнесенькі, виходимо з дому, це завжди буду говорити, тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Як некоторі пишуть, з утра той набор слов. Но тем не менее, цей набор слов, ви його слухаєте, дивитеся, <laughs> пишете приємні слова, особливо з утра. Але нічого, що ти хочеш все хороше чути? Ні, ні, я вас все одно всіх I love you.